Овни, мої любі, я вас вітаю з 2025 роком прийдешнім. І сьогодні робимо для вас розклад на 12 місяців. На кожен місяць я буду витягувати одну, дві, три карти, дивлячись, яка там буде ситуація, як піде. І будемо дивитися, яка енергетика буде у вас у 2025 році. Моя одна з найлюбиміших колод «Колесо року». Дивимося, ваша карта на січень місяць 2025 року. Починаємо. І починаємо ми з туза. Карта номер 1. Туз кубків. Емоції будуть через край. Ви будете настільки задоволені подарунками, зустрічами з друзями. Це буде задоволення від всього, задоволення від життя. Також туз кубків може говорити про початок духовного шляху. Можливо, ви станете на цей шлях вивчення езотерики, вивчення якихось духовних знань. Можливо, ви почнете читати, що таке там буддизм або ще якась будь-яка релігія. Можливо, ви зацікавитеся таро. До речі, ви можете замовити у мене такий самий індивідуальний розклад на 12 місяців по даті вашого народження. Може бути або ж з 1 січня, або ж з дати вашого народження на ваш особистий новий рік. Ви будете в пошуку, ви будете в пошуку чогось нового, щось нове прийде до вас, і це принесе вам величезне душевне, духовне задоволення. Січень місяць буде у вас дуже наповнений і прекрасний. Тепер лютий. Лютий, так. Лицар кубків. По-перше, це таке трошки тупцювання на місці. Знаєте, от ви будете стояти, можливо, це щось нове будете вивчати, тому і будете не так швидко рухатися вперед. А можливо, ви зустрінетеся з ось таким лицарем, який, ви знаєте, цей лицар дуже багато говорить і дуже багато, дуже, вибачте, багато говорить і дуже мало робить. Так ось, напевно, цей лицар заставить вас переглянути свої вподобання, тому що нікому не подобається, коли їм їздять по вухам, да, розказують якісь казки, а потім не виконують. Цей лицар – це рак, риба або скорпіон по гороскопу. Давайте подивимося ще одна карта на лютий місяць. Вау! Ну, ви не будете слухати цього лицаря, це очевидно. І трійка жезлів. По-перше, трійка жезлів – це карта Овна. Це вогонь у вогні. Ви будете мати стільки енергії, що найголовніше – це направти її, будь ласка, в правильне русло. Тому що енергія буде бити через край. Це мрія, це мрія, це ви будете здійснювати свою мрію. Подивіться, Дівчина дивиться на небо і падає зірка. Вона загадує своє найзаповітніше бажання, падає зірка, і це бажання здійснюється. Ви захочете масштабуватися, вам уже чогось вам буде вже мало, ви захочете більше і більше і більше. Тобто, якщо у вас було щось одне, ви захочете це збільшити. Якщо це якась робота, ви захочете іншу роботу, кращу посаду, вигіднішу позицію. Якщо це гроші, ви захочете більше грошей. Ви якось уже не дивитеся на те, що у вас є, ви вже вся, або ви вже весь в майбутньому, в цих планах, в цих мріях. І ви обов'язково так собі намрієте, що все здійсниться. Прекрасна карта. А можливо, цей лицар кубків просто вам в цьому допоможе. Можливо, він і не буде вам, як то кажуть, їздити по вухам, можливо, він вам буде допомагати. Тобто хтось, хто рак, риба чи скорпіон по гороскопу, просто буде вам слугувати ось таким помічником в досягненні вашої мрії. Так, тепер у нас січень, лютий, березень. В березні починаються вже дні народження овнів. І так, двійка жезлів. По-перше, жезли – це вже дія. Можливо, ви вже будете мати напарника і в парі діяти, щось робити, реалізовувати якийсь план. Дивіться, один жезл у вас уже точно в руках. Ви захочете наступний. Тобто, знову таки, ось там була трійка жезлів, тут двійка жезлів. Ну, мало вам уже чогось, ви вже хочете чогось більшого. Це вже якась нова команда, це вже якась новий якийсь союз або якась угода, коли вам будуть допомагати. Вам будуть допомагати вже отримувати більше те, чого ви хочете. Дуже гарна карта, яка вам гарантує підтримку. Ось так можна сказати, що у вас буде підтримка на всіх фронтах, вас будуть підтримувати у ваших нових починаннях, у вашому бажанні масштабуватися і все збільшувати в вашому житті. І також енергія. Тут достатньо енергії для цієї мрії, для здійснення. Квітень місяць ми беремо нову колоду, золоте таро і дивимося вашу карту. Так, овни, на квітень місяць ваша карта. Ой, король кубків. Це рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Можливо, біля вас є такий король, або ж жінка з таким чоловічим характером, яка рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути, дорогі овни, початок якоїсь Наприклад, роботи з психологом, роботи з тарологом, роботи з регресологом. Це якісь такі от духовні практики. Можливо, ви знайдете собі духовного вчителя, наставника духовного. Можливо, ви поїдете на ретрит. І ось він, або ж це вона просто з таким характером чоловічим, буде проводити вам ретрит. Тобто це от пошук таких духовних знань, це початок духовної роботи. Давайте ще одну карту подивимося на квітень місяць. Маг, маг. Це карта, коли вам достатньо. Для того, щоб втілити всі ваші мрії, всі ваші плани, вас достатньо. Дійте. Ця карта просто говорить, що вам потрібно діяти. Вам не потрібно більше нікого шукати насправді. Все є в вас. Все, що вам потрібно, все вищі сили, Бог, все вас обдарували. Ви дуже обдарована особистість. Ця карта говорить, що у вас дар ось спілкування, дар комунікації дуже великий. Ви вмієте красиво розповісти, ви вмієте переконати. І знаєте, ідеї, бачите, він підняв одну руку до неба, ідеї вам приходять з неба до вас, і друга рука опущена на землю і реалізуються тут, на землі. Тому слухайте свою інтуїцію, все, що приходить звідти, це дуже важливо. Ось ця чакра сьома повинна бути у вас відкрита. Тому подумайте, вам потрібно, все, що вам потрібно, це ви самі, насправді. І не потрібно вам нікого більше шукати. Все є в вас. Дійте. Квітень. Тепер що у нас? Травень. Вау! Вау! Овни! Це така щаслива карта. Це коли вся родина в зборі. Це коли ви відчуваєте себе захищеною, захищеним, ви почуваєте себе на сьомому небі від щастя. Це сімейна карта, коли ви зустрічаєтеся зі своєю родиною. Можливо, ви поїдете і зустрінетеся зі своєю сім'єю, можливо, ви зараз знаходитеся десь далеко від них, і ви вирішите їхати до них, або вони до вас вирішать приїхати. Тут або так, або так. Десятка кубків – це завжди родина, завжди наповнення, завжди щастя. Знаєте, по цій карті і жили вони довго і щасливо, як в казках померли вони в один день. <laughs> Ну от, найщасливіша карта, у якої просто немає поганого значення. От у неї всі значення цієї карти, всі дуже хороші. Тут і енергії багато, і сонечко світить, і всі плани здійснюються, і ви духовно наповнені, ви щасливі. Ну, я вам хочу сказати, що це просто фантастика, і у вас все виходить по цій карті. Якщо ви плануєте дітей, ось, будь ласка, у вас все буде, у вас все вийде. Якщо ви плануєте якусь поїздку, так само вона чудесно пройде. Якщо ви плануєте зустріч зі своєю родиною, то це взагалі найкраще, що може бути.
І головне, що ви захищені, ви в повній безпеці знаходитеся. І повна гармонія, любов і безпека. Травень у нас був, тепер у нас червень. Червень, мої любі овни. Що ж вам далі доля приготувала? 14-й аркан. Карта називається Temperance. Боже, як це перекласти українською мовою? Помірність, помірність. По цій карті головне тримати баланс, тому що десятка кубків тут може бути, знаєте, як через край. Кубки це ще й може бути алкоголь, тому тримайте баланс, не зловживайте алкоголем. І ось ця карта теж, яка показує, що кубок переливається, да, туди-сюди, вона намагається знайти баланс. Тобто, коли ви емоційно, знаєте, дуже сильно заряжені, це теж не дуже добре, тому що немає ось цього балансу. Заспокойтеся. В червні місяці вам треба заспокоїтися, знайти цей баланс, знайти гармонію, і карта вам в цьому допоможуть. Бачите, тут янгол стоїть, тобто вищі сили вам будуть в цьому допомагати. Можливо, є якісь місця, в яких ви почуваєте себе надзвичайно добре. От знаєте, як ваше особисте місце сили. Так от поїдьте, будь ласка, в червні місяці, відвідайте таке місце сили, де ви наповнитеся, де ви зможете знайти ось цей баланс, щоб не було качель емоційних у вас. Так, це у нас червень, зараз липень. На липень беру нову колоду, колоду відьмочок. Так що на липень, овни, зараз вам розкажуть все відьмочки. І так. Ой, що це у нас? Трійка жезлів. Вау! У вас уже була ця карта в лютому місяці, трійка жезлів. І тепер знову. Слухайте, ну це знову таки карта досягнення мрії, карта самої мрії, карта вашого найзаповітнішого бажання. І знову таки ви хочете масштабуватися, ви щось хочете збільшити. Таке враження, як ви досягли чогось, і вам уже не цікаво там, де ви є. Ви ось уже мрієте про більше. Тобто, дивіться, одна мрія здійснилася, друга мрія здійснилася, і ви вже третю хочете. Тобто це такий рік, знаєте, коли ви йдете не крок за кроком, а ви просто йдете такими сімимильними кроками, величезними кроками. Тобто ось одне здійснилося, ви зразу друге. Друге здійснилося, ви зразу третє.
Таке враження, що вам постійно мало цього року, ви постійно хочете щось збільшити. От ви стоїте на цьому березі, але цей берег вас уже не цікавить, ви вже дивитеся на океан, ви вже дивитеся в майбутнє, ви вже робите плани на майбутнє, думаєте, як вам встигнути і те, і те, і те, і вашу найзаповітнішу мрію теж ви сюди вносите. До речі, у вас немає котика випадково? <laughs> Котик вам допоможе, якщо що. Хоч трошки ваш ось цей от марсіанський запал котик зупинить, помурчить вам і трошки гармонізує ситуацію. Тому що насправді, знову-таки, жезли. Жезли – це ваша стихія, стихія Овна. Ця карта – це карта Овна, вогонь у вогні, знову у вас маса енергії, знову вас просто розпирає від енергії, ви хочете, знаєте, їхати, бігти, скакати, ну тобто робити, робити, робити. До речі, всі поїздки, якщо ви плануєте, то по цій карті вони будуть фантастично всі проходити, дуже успішні будуть, цікаві, прекрасні поїздки. Тому, якщо на цей місяць ви плануєте поїздку, на липень я маю на увазі, то дуже класно все пройде, все буде супер. Так, це у нас липень, тепер у нас серпень. Дивимося серпень для вас, овни. Це якась фантастика. Що у вас тут відбувається? Ага, королева кубків. Можливо, в вашому житті є рак, риба, скорпіон по гороскопу. Якась жінка, яка буде вас підтримувати, надихати, духовно вас якось розвивати. Давайте подивимося, а що саме? Що саме у вас? Ну, якось, бачите, серпень місяць, у вас на першому плані ця жінка. А ось королева жезлів. Королева жезлів – це ви. Це ви, овни. Тобто там рак, риба, скорпіон, а тут у нас овен, лев або стрілець. Унікально. Таке враження, як ви, дві подружки, будете щось робити разом. Або, не знаю, можливо, це мама і донька, да? Тобто овен і скорпіон, або дві сестри, риба і овен. Ну, от якось так, от якась буде, можливо, зустріч, ви щось будете робити вдвох. Я ще одну карту витягну. Що ж там за місяць такий, серпень? Розкажіть нам. А, 6, тепер 6 мечів. Тобто тут іде рух до кращого життя. Тут іде, коли бурхливі емоції закінчуються, починається спокій такий. Коли, знаєте, коли от якась частина життя закінчується, така, яка вам не дуже багато задоволення приносила, і все, нарешті ви видихаєте, ви завершили цю частину свого життя, і нарешті іде щось нове до вас, приходить щось нове.
Чорна полоса закінчується, починається біла полоса. І це поїздка. І ще це значення карти означає поїздка. Тому я все ж таки думаю, що в серпні місяці якимось чином ви вдвох будете або подорожувати, або придумаєте собі якусь подорож, або одна з вас до іншої приїде, можливо. От якась така ситуація, коли ви зустрічаєтеся і щось разом кудись їздите, щось робите, і вам дуже гармонійно, дуже класно вдвох. Так, і тепер у нас що? Вересень. Ага. Це у нас серпень і вересень місяць, дивимося. Овни. Знову маг. Боже, у вас уже був маг. І знову маг. Але ось тут маг, бачите, він уже щось магічить. Якщо на тій карті, ось вона, він просто тримав руку, да, зверху і другу внизу, як я вам пояснювала, то тут він уже магічить наповну. І ще раз вам кажу, в вересні місяці це старший аркан, карта номер 1, це дуже сильна карта, вам вас достатньо. От не потрібно приплітати когось, не потрібно постійно думати, що вам там хтось щось прийде і зробить. Ні. Робіть самі, у вас все вийде. Ця карта говорить, що у вас, у самої або у самого все прекрасно вийде. Це карта комунікації, це карта всіх ріелторів, тобто людей, які, будь-яких людей, будь-якої професії, яка з'єднує двох людей, тобто є посередником між двома людьми. Будь-які посередники, адміністратори, які вітають людей, коли ті приходять в якусь клініку, або в салон, або ще кудись. Це насправді дуже щаслива карта, яка починається, я ж кажу, від якоїсь комунікації і з'єднання двох людей і закінчується тим, коли вже людина самодостатня повністю, коли їй вже ніхто не потрібен абсолютно для роботи, і коли вона дійсно стає магом і сама створює своє життя. Ось по карті, іменно яка зображення, яке у відьмочках, я вам можу 100% сказати, що тут ви будете самі творити своє життя. І у вас все вийде повністю. Дивіться, всі стихії у вас лежать на столі, і всі стихії вам підкоряються. І у кого є котик, знову ж таки, <laughs> котик вам теж допоможе. Клас, вересень просто фантастичний. Так, тепер давайте жовтень. На жовтень беру іншу колоду Таро Вейта. І так, жовтень для вас, овни. Що ж там буде у вас під кінець року цікавенького, а? Жовтень місяць.
Ой, ну після такої активності карта говорить, що потрібен відпочинок. Візьміть, будь ласка, хоча б 4 дні. Вляжтеся на ті 4 дні, полежіть, заспокойтеся, приведіть в порядок свою нервову систему. Це ще, можливо, такий невеличкий ретрит на 4 дні. Або ж це може бути навіть 2 дні, 2 дні вихідних, просто закрийтеся, поваляйтеся вдома, відновіть сили. Ось тут людина лежить. Ну вам треба просто лягти і полежати, щоб всі сили відновилися. Тому що по четвірці мечів, ну тут уже сил трошки вам бракує, чесно кажучи. Тому, будь ласка, в жовтні відновлюйте сили. І ще одна карта на жовтень. Водолій, Терези або ж близнюки по знаку зодіака. Ось така людина прийде вам на допомогу. І це ще може бути лікар. Тому, слухайте уважно дуже до свого здоров'я в жовтні місяці, щоб вам не потрібно було звернутися до лікаря. Тому що в основному ця королева нам показує лікаря, який вам буде допомагати відновити здоров'я. Нехай це буде просто такий плановий похід до лікаря, щоб все було добре. Давайте ще одну карту. Угу. Лицар кубків. Це також людина, яка риба, рак або скорпіон по знаку зодіака, і, можливо, наговорить вам якихось казок. Слухайте, що у вас буде в жовтні місяці? Щось багато людей навколо вас. Що це ви? Лягли і оточили себе людьми. І ще одна карта. Ну, слава Богу, нарешті. І знову таки четвірка. Але дивіться, яка різна енергетика. Тут четвірка, ви просто лягли, сил немає, пластом лежите. А тут четвірка, жезлів, ви дієте, ви активна або активний, у вас все виходить, ви вже досягли проміжного результату в тій цілі, до якої ви йдете. Це дуже прекрасна карта на нерухомість, до речі. Тобто покупка нерухомості, можливо, оренда якоїсь нерухомості. І сімейна карта дуже добра. Тобто, що ви зустрінетеся з родиною, по цій карті також навіть можливе народження дитини. Тому дивіться, можливо, ви ляжете саме для того в лікарню, бо у вас народиться дитина. Але в будь-якому разі все завершиться добре. Листопад місяць для вас, овни. О, все завершиться прекрасно. До речі, знову ж таки, ця карта дуже часто випадає, коли народжується дитина і люди святкують народження дитини. Бачите, це свято. Листопад місяць, ви збираєтеся втрьох, святкуєте щось, щось серйозне, якесь серйозне досягнення, Це може бути щось в кар'єрі, це може бути якась покупка, це може бути покупка нерухомості по цій карті і святкування цього. Це може бути народження дитини і святкування. Також це може бути просто похід з подружками на шопінг. Дуже вдалий похід, коли ви на знижках собі накупуєте багато всього і будете задоволені і щасливі. Якщо ви щось продаєте або купуєте по цій карті, то це буде дуже успішно, дуже успішно. Тому якщо думаєте щось купити, продати, робіть. Вас чекає успіх. Так, це листопад місяць і далі грудень. Як у нас завершується рік? Грудень місяць для овнів. Смерть. <laughs> Карта трансформації. Не бійтеся, це ніяка не смерть, це трансформація. До речі, коли ми трансформуємося дуже сильно, коли в нашому житті також з'являються діти. Так що тут останні 3 місяці, я, чесно кажучи, здивована. Тут прямо кожна карта має як другорядне значення також дітей, тому що діти нас змінюють назавжди. Ніхто не залишається таким, яким він був до народження дитини, до приходу дитини в родину. Також це карта погіршення зі здоров'ям, тому я вас дуже прошу, слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб у вас не відбулася трансформація через погіршення здоров'я. Добре? Давайте вже проходити трансформації як дорослі люди, спокійно, обдумано, ціленаправлено. Давайте змінюватися уже без хвороб. А якось змінюватися тому, що працювати треба над собою, а не тому, що хворіти. Давайте вже так. Ось, тому по карті смерть дивіться за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм здоров'ям, ні в якому разі не переохолоджуйтеся, тому що грудень місяць, ну ви ж знаєте, починають ці віруси ходити, ми всі йдемо в торгівельні центри купувати подарунки і так далі, і там щось чіпляємо. Тому давайте дуже обережно п'ємо вітаміни, правильно харчуємося, і у нас все буде чудово зі здоров'ям. А також це карта внутрішніх трансформацій, коли ви цей рік вас настільки змінить, овни, що у вас всередині стануться якісь серйозні трансформації, і ви будете вже зовсім іншою людиною, ніж ви були на початку року, я вам скажу. І це дуже класно, тому що карта смерть – це кармічна карта. Карта смерть змінює нас раз і назавжди. Ви щось дуже серйозне зрозумієте по цій карті і змінитеся.
Це дуже класний рік у вас. Дві карти мага, старші аркани, дуже щасливі карти, дуже багато масштабування, розширення. Є багато місяців, коли у вас енергії стільки, що ой, кожен би знак зодіака вам позаздрив. <laughs> Я вам усім бажаю щасливого року, справедливого завершення війни і вам, і собі бажаю. І нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. І бережіть себе самі обов'язково. До нових зустрічей!